Добрий день, любі малята, хлопчики і дівчата. Я рада вітати вас. А подивіться, яка у нас лабораторія. В цій лабораторії творяться дивні історії. Тварини дивні з'являються. Але як же вони називаються? Жирафа вчені узяли, до нього змія додали. Щось крутили, щось робили, диво звіря утворили. Он яка довжезна шия у цього жирафозмія. Ну що, малята, готові назви підбирати? Починаємо. Павучка ось упіймали, сову до нього приєднали. Щось крутили, щось робили, диво ось таке створили. Назви звірів ви єднайте і гібридів називайте. Та це ж хто до нас прийшов? Новий вид павукосов. Вчені оленя взяли, до нього качку додали. Щось крутили, щось робили, диво ось таке створили. Плавав у пруду весь день цей рогатий качколень. Ось взяли ми якось краба, додали до нього жабу. Щось крутили, щось робили, диво ось таке створили. І не жаба, і не краб, це зелене крабожаб. Як би нам козу рогату з хижим тигром поєднати? Щось крутили, щось робили, диво ось таке створили. Ой, кумедний вийшов звір, тигрокоз чи козотигр? Вчені котика знайшли, бджолу до нього додали. Щось крутили, щось робили, дивозвіра утворили. Це новий летючий вид котобджіл чи бджолокіт.
Якось муху ми спіймали, слона до нього приєднали. Щось крутили, щось робили, диво ось таке створили. Очі, хобот, крила, вуха, прилетіла слономуха. Останнім равлика взяли і жирафа додали. Щось крутили, щось робили, дивозвіра утворили. Був жираф у нас, був і равлик, а тепер повзе жирафлик. Малята, дивіться, яких ми дивовижних тварин з вами утворили. Вам сподобалося? Дякую за увагу! До наступної зустрічі!